Тепер Люда точно знала, що чоловік їй зраджує. Спершу вона це тільки відчувала. Потім почала впізнавати зраду за ледь вловимими прикметами. Ось начебто чужий запах почувся від його волосся, але відмахнулась. Ні, звичайно, ні. Щоб її Льоша, Льошенька їй зраджувати став. Не може такого бути. Потім довге світле волосся на одязі. Знову відмахнулась. Ну мало з ким він там у черзі в одну касу стояв. Чи, може, підвозив когось із роботи. Але черв'ячок сумніву все ж таки закрався в душу до Людмили. Стала пильніше придивлятися. Помітила, що він останнім часом після їх сварок ображався і йшов до ранку з дому. «Де ти був усю ніч?» – запитувала Люда на ранок. «Гуляв», – сухо відповідав Олексій. Раніше Людмила частенько закочувала чоловікові істерики. З найменшого приводу – ляпас. Йому, звісно, від неї. Ах ти негідник такий. У всіх чоловіки як чоловіки. Один ти такий ледар і мямля. І пішло-поїхало. Але раніше Льоша терпів, та ще й вибачався. Люда, звичайно, розуміла, що перегинає палицю, але куди він подінеться? Вони познайомилися давно, ще у школі. Льоша закохався в Люду і довго домагався її прихильної уваги. А вона була чи не першою красунею в школі, і все чекала кращу партію, ніж Льоша. Як це часто буває з гарними дівчатами, хлопці побоювалися заводити з нею стосунки. Тому Люда так і залишилася сама. Ну та гаразд, не знайшлося у школі, знайдеться у коледжі чи на роботі. Але ні там, ні там тямущих кавалерів не виявилося. Поки Люда перебирала, всіх більш-менш хороших хлопців розібрали. А тут якраз Льоша з армії повернувся. І пішов він працювати в батьківський бізнес. Гроші завелися. Людмила, ходімо в кіно. Людмила, ходімо в ресторан. Як тут відмовиш? Тим більше, якщо більше ніхто не пропонує. Так і звикла Людмила, що Льоша завжди поруч, завжди готовий прийти до неї на допомогу та стерпіти будь-які образи. Побралися, двоє дітей. Спершу в шлюбі все нормально було, але потім Людмила нахабніла і стала вже з приводу і без приводу зриватися на Льоші. Він терпів, терпів, а потім трохи ніби відсунувся від неї, став рідше бувати вдома, відмовляючись роботою. А тут вони купили дачу, і Олексій захопився не на жарт будівництвом будинку. Дача у нього вийшла чудова, практично все зробив своїми руками. Але Людмила знову незадоволена, скандалить та скандалить. Льошу бісить таке ставлення, але про розлучення він, звісно, не думав. Ну як можна кинути Люду із двома дітьми? Ніяк.
Коли він почав віддалятися від сім'ї, а після скандалів йти гуляти, Люда пригальмувала і змінила свою поведінку на краще. Якось прикинула, що чоловік так може зовсім піти, і стало їй шкода втрачати такого чоловіка, який і дачу побудував, і іпотеку виплатив, і сім'я при ньому не бідує. Ось і перестала Люда скандалити, схаменулась, але вже пізно. Тепер Льоша сам наривався на скандал, провокуючи дружину. То впоперек їй почне говорити, то зробить щось невпопад. Він уже добре знав всі її слабкі місця, знав, як її розсердити, і маніпулював дружиною. Звісно, вона знову зривалася та скандалила. Як тут утримаєшся, якщо по слабких місцях б'ють? Та й багаторічна звичка нестриманості спрацювала. А Льоші тільки це і потрібно. Нахмуриться, грюкне дверима і до ранку десь вештається. Люда якось взяла і пішла за ним. Вирішила пошпигувати за чоловіком. А Льоша огородами побіг та до сусідки прошмигнув. Як же їй хотілося увірватися в будинок до цієї дівки, рознести там все, накричати на Льошу. Але взяла себе до рук, стрималася, повернулася на свою дачу. Що тепер робити Людмилі? Сама ж, сама своїми власними руками сімейне щастя зруйнувала, підштовхнула свого чоловіка до зради. Він взагалі перестав спати в спальні. Як телевізор почне ввечері у вітальні дивитися, так і засне там на дивані. А Люда одна на їхньому великому подружньому ліжку самотністю всю ніч мається. Підійти до нього, приголубити його першою, гордість не дозволяє. Так і жили. А він, виявляється, до Насті бігає, до цієї тихоні блогерки. Ну добре, помщусь я тобі, подумала Людмила. І в голові її почав народжуватися підступний план помсти. З Людмилою давно вже загравав їхній сусід по дачі. Не влаштовуватиме чоловікові сцен, а просто сама зрадить йому з цим сусідом. Адже головне свою гордість задовольнити, а там хай і далі зраджує її Льошенька. Якщо не припинить, вона теж йому зраджуватиме. Буквально за кілька днів Людмилі випала нагода здійснити задумане. Того вечора вони знову сильно посварилися з Льошею, і він, зробивши скривджений вигляд, помчав до своєї Насті. Дітей сьогодні на дачі не було, їх забрали до себе дідусь та бабуся.
Людмила сіла на лавочку і почала дивитись у зоряне небо. Раптом там щось блиснуло, і впала зірка. Ух ти, краса! У серпні з неба часто падають зірки. І Людмила встигла загадати бажання. Нехай усе буде по справедливості. Привіт, сусідко! Почувся чоловічий голос із сусідньої дачі. Зірки рахуєш? Ага, кивнула Люда і навмисно додала. Що ж ще залишається самотній жінці? З якого часу ти стала самотньою? Трохи розв'язаним тоном поцікавився сусід. А як же твій чоловік? Чоловік об'ївся груш, відрізала Люда. Невже так об'ївся? Запитав він, сідаючи на лавочку. Ага, об'ївся і втік нові груші бити, посміхнулася вона. А ти тут одна сумуєш і сумуєш? Чи то запитав, чи то констатував сусід. Він не дав їй відповісти, накрив її рота поцілунком, підняв на руки і поніс до будинку. Сусід був чоловіком здоровим, міцним, всім відомо. Може, Людмилі і зійшла б з рук її помста, і Льоша нічого не впізнав би. Тільки якраз цього дня Настя поїхала з дачі в місто, і він пішов до себе. Ну а там Людмила з сусідом вже наповну йому мстилася. Все-таки вистачило розуму у Льоші не битися з сусідом, та й не хотілося конфліктувати через Люду. Очевидно, Олексій давно вже її розлюбив, раз у нього навіть у серці нічого не ворухнулося від їхніх охів, які розносилися зі спальні по всьому будинку. Він навіть виганяти їх не став, ліг на свій диван у вітальні і заснув до ранку. Людмила була шокована, коли його помітила. Я все знаю, збирай свої речі і йди від мене. На розлучення можеш подати сама, а то я подам, спокійно оголосив Льоша за сніданком. Льош, як тобі не соромно? Адже ти сам бігаєш до Насті, похитала головою Людмила. Одна справа я, а інша справа ти, усміхнувся Льоша. Ти ось знала про мої зради, але терпіла. А я терпіти зраду дружини не збираюся. Не бійся, квартира залишиться тобі та дітям, а дачу я нікому не віддам. Скільки Людмила його не вмовляла, а Льоша так і не погодився з нею жити далі. Через деякий час вони розлучилися. Діти залишилися з Людмилою, а Льоша домовився з ними зустрічатись по суботах. Настюш, давай одружимося, запропонував він Насті. Дитину можеш народити. Не хочу, похитала головою Настя.
А як же тепер жити? Так само, як і жили. Ти на своїй дачі, а я на своїй, сказала Настя. Тільки приходити до мене тепер можна дорогою, а не кущами. Що ж, воно і зрозуміло. У Насті робота, відрядження, роз'їзди, звичка до самотнього життя. Їй не потрібна родина. А Льоша полюбив її. Він просто з глузду сходить по цій дівчині. Що робити? А нічого. Вирішив він, що залишить усе як є, і почекає до певного часу. А там, може, Настя й передумає. Розкажіть у коментарях, а як би ви вчинили на місці Льоші? Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.